Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже четверте відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та Aerodrome в мережі Base і буду ділитися з вами результатами кожного тижня, які прибутки, які ризики та що планую далі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Платформу AAVE я використовую для депозитів та запозичень, а Aerodrome для пулів ліквідності і обміну монет. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити $50 на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Давайте перейдемо до аналізу результатів за минулий тиждень. Цього тижня я поповнив портфель ще на 1010 доларів, щоб випробувати пули платформи GMX мережі Arbitrum. Таким чином, загальна сума інвестицій збільшилась до 3530 доларів. Цього тижня біткоін коригувався, я щодня накопичував об'єм і розмістив накопичений біткоін на AAVE, під заставу якого взяв 800 USDC, на який потім відкрив пул ліквідності на Aerodrome в діапазоні 105 тисяч 124 тисячі. Це було орієнтовно при ціні біткоїна 111 500. Також в той самий час я відкрив і пул на платформі GMX мережі Arbitrum на $500. Даний пул я відкрив для тесту і порівняння дохідності з пулами Aerodrome. На даний час в мене ще залишилося 900 USDC в резерві для відкупу біткоїна, якщо корекція продовжиться. У мене зараз не класична стратегія із запозиченнями і пулами в DeFi, яку використовують, не продаючи біткоін. Я все ж намагаюся більше маневрувати, бо це не початок циклу і навіть не середина. Тому у мене більш проактивна стратегія на даний час із багатьма діями. Я вважаю, що бездумно відкривати пули зараз не можна, а треба думати, коли краще відкрити пул, а коли доцільніше його вже закрити. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат в розмірі 50 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують 40% знижку, тобто не 50 USDT, а 30 USDT. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Отже, на даний час у мене відкритий один пул на платформі Aerodrome і один на GMX. Нарешті я розібрався з алгоритмом нарахування комісійних на Aerodrome. Отже, винагороди можна отримати або в нативних монетах пулу, в моєму випадку це Bitcoin і USDC, або в монетах Aero. Токени Aero ми можемо застейкати і отримати VAERO.
Чим більше термін локу, тим більше токенів ми отримаємо. Потім, використовуючи отримані veAERO, ми можемо голосувати за один із пулів і раз на тиждень отримувати частку від комісійних даного пулу в пропорції до нашої сили голосу. Для себе я вирішив отримати прибуток в нативних монетах, не стейкаючи. Отже, пул на Aerodrome пропрацював 4 дні, на даний час винагороди у пулі склали 3,86 Aero, які я заклеймив, і 3 долари в нативних монетах. Стосовно пулу GMX, мені він не сподобався, я думаю, такі пули доцільно використовувати тільки початківцям, які не впевнені, в якому діапазоні відкривати пул і коли саме це краще робити. За такий самий період дохід пулу на GMX склав лише 22 центи. Також і комісія за відкриття становила майже 3 долари. Так, даний пул має менший impermanent loss, але дохідність значно менша. Отже, для себе я вирішив в подальшому більше не використовувати пули GMX, а сконцентруватися на пулах ліквідності Aerodrome або Uniswap. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Отже, всього було проінвестовано 3530 доларів, баланс гаманця на даний час становить 3485 доларів. Просадка 1,27%, що становить 45 доларів. Пул на Aerodrome пропрацював 4 дні, винагороди склали 3,86 токенів Aero плюс 3 долари в нативних монетах, що в сумі вийшло 5 доларів 90 центів. По рахунку на щоденний відсоток прибутковості це виходить 0,3%, в річному перерахунку 108%. Цей тиждень був досить волатильний, тому і відсоток прибутковості непоганий. Плани на наступний тиждень. Буду продовжувати щоденні покупки біткоїна вранці та ввечері по 50 доларів за стратегією DCA, поки йде корекція. Можливо, накопичений біткоін використаю як заставу на AAVE для отримання запозичень в USDC і відкриття ще одного пулу. Але це буде залежати від ситуації. Якщо біткоін почне зростати, то даний сценарій стане неактуальним. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або Aerodrome і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.